Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. І якщо реколекції проходять для мене якось справді добре, то мусить бути в них такий момент, коли мене якось по-особливому заболіло. Коли щось по-особливому якось мене так перекрутило і торкнулось, було боляче прийняти, але я це зміг. І надіюся, сьогоднішній наш відрізок буде саме таким. Отож, про що мені, дорогі, йдеться? Євангеліє якби показує нам таких людей, яким все не подобається, все не підходить, все не пасує, щось там вони постійно там знаходять собі оправдання. А перше читання показує виразно, про що саме йдеться. І в ньому Господь говорить: якби ж то ти зберігав мої заповіді, мій закон. І в цій фразі «якби ж то ти», погодьтеся, в ній заховано так багато якогось такого смутку, так багато такого жалю, болю. Так ніби Господь якось, ну в кавичках кажучи, але так ніби Він сам себе винить в тому, що Він ну, якось все-таки не зміг мене переконати, щоб я його обрав, щоб я за ним пішов. І дивлячись на мене, який цей закон не зберіг, він якось так, дивлячись, вдивляючись навіть, не дивлячись, тільки вдивляючись, якось заглиблюючись, говорить, так багато ще хотів тобі тих благодатей дати, так багато мав тобі показати, так багато чого тебе мав навчити, а ти то відкинув. І, дорогі, це питання надзвичайно важливе і надзвичайно актуальне. Тому що на загал ми знаємо принципи релігійності якоїсь, так? Знаємо принципи церкви, знаємо підстави моральності та, слухайте, знаємо катехизм. Але правда така, що в переважній більшості використовуємо його, стосуємося його тільки тоді, коли це пасує мені. Слухайте, скільки разів я чую від молоді, що батьки там чи друзі не виконують Господнього закону, хоча вони християни і не люблять мене. А потім приходять батьки і говорять, що мої діти не виконують четвертого, четвертої заповіді, а так їх вчили, вони не шанують батька і матір. А при цьому кожен називає свої якісь, ну, нехтування іншими якимись Господніми законами, іншими заповідями. Тобто вибираємо і стосуємо те, що вигідно, те, що невигідно, оправдовуємо. Та давайте станемо в правді і скажемо, що сьогодні, ну, практично кожен з нас, якщо говорити особливо про молодих людей, знаходить свого кумира, намагається до нього уподібнитися, от, і врешті-решт дивується, що ж таке, чому я не маю християнської радості, чому я не маю такого християнського миру, чому все так погано, чого мене там якісь депресії доймають і так далі.
Панство, ми гірші в багатьох випадків від тих наших кумирів, які живуть світом, тому що вони не шукають собі оправдання, вони не шукають сенсу цього, вони просто в тому не розбираються і ні перед ким не оправдовуються. А я постійно себе оправдовую, бо вкладаю в то якийсь такий свій сенс, от, завуальований в побожності, що то ще нічого не означає, а то має такий там якийсь там знак, а то такий знак, а то такий, і це ще нічого там поганого. Дорогі, в багатьох випадках ми гірші за тих, хто не пізнав Бога і не йде за ним. Знаю, скажете, що це не по-християнськи говорити, хто гірший, хто кращий, та я й не беруся якось там оправдовувати. Але по факту така поведінка набагато фатальніша. І кажу вам це не для того, щоб ви сіли, зажурилися і сказали, все, це була остання крапля, я ні до чого не здатний, ні на що не здібний. Не піддавайтеся на цю маячню. Господь говорить, якби ж то ти зберіг. Це означає, що якщо я чую ці слова, Він запрошує мене до того, щоб я щось перемінив, щоб я відкрив собі це наново, подивився на це все по-новому. І тому дуже захочу вас сьогодні, панство, пригадати собі той Божий закон. Може навіть знайти катехизм і перечитати собі заповіді, затриматися на хвилиночку, вдумливо перечитати їх. От, е, і при цьому всьому знову постановити в своєму серці. Господи, хочу це зберегти. Веди мене, допоможи мені це прийняти, пережити і втілити. А при цьому всьому обдаровуй мене своїми ласками, які стоять за кожним із цих правил. Дорогі, хай Господь допоможе вам в цьому нелегкому завданні. Надихає вас, підтримує, підбадьорить і справді всіх нас приведе до своєї нагороди, яку вже, напевно, для нас приготував. Для нас, які почули і прийняли Його закон, і ним живемо. Дякую вам і до завтра. Па!